Коли закінчиться війна, Україна просто вистоїть чи повернеться в кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року? Скільки ще проживе Путін? На скільки шматків розвалиться Р Ф після того, як програє війну? Ніхто не дасть вам відповіді на ці запитання.
Ніхто, окрім мольфарів і людей, які бачать майбутнє в скляних кулях на картах таро. Чому в Україні досі популярні магічні прогнози? Чому є люди, які в це вірять? І як часто ці прогнози справджуються? А можливо, і дійсно варто вірити? Все це досліджував Олександр Бончев.
В руках карти Таро, на столі потік енергії та свічка з найближчого супермаркету за п'ятнадцять гривень. Канал зв'язку з духами відкрито. Тож агов в інтернет пророкувати закінчення війни.
Коли зацвіте бузок, а відповідно це є мої передчуття, мої передбачення, це буде десь квітень двадцять третього року.
Хай буде квітень, є угода, домовленість.
Війна повинна закінчитись в двадцять четвертому році, ближе, ближче до листопада.
Навіщо розвідка і аналітика, якщо є третє око і стабільний Wi-Fi? І байдуже, що вже четвертий рік війни, і зоряні розклади не працюють. Списати промахи завжди можна на ретроградний Меркурій. Це він причина збою. Але не біда, в соцмережах вже новий тренд. Вгадуємо обстріли у прямому ефірі.
Загроза є обстрілів, як і була загроза для води. Нема води, нема води.
Цих три ночі по всій Україні десь більше, десь менше загрози є.
Коли з прогнозами вгадати не виходить, а публіку втримати треба. В хід йдуть гостро політичні теми. На кшталт Путіна вже нема. Ну бо ж логічно, на нього стільки проклять і порч навели, не витримав. Кажуть, то в холодильнику лежить, то в астралі.
І або він знаходиться не в своїй свідомості, чи якісь казки про те, що він в якихось морозильниках лежить.
Так, так, так.
Десятка пентаклів – це карта роду. Звізда – карта, що людини вже немає.
Такі відео збирають тисячі мільйони переглядів і сотні коментарів. Інформацію приймають, дякують, підтверджують. Люди хочуть знати, що відбувається на фронті, але отримують перевернуту королеву мечів. І що цікаво, продовжують вірити.
Ви дивитесь якісь пророцтва про війну в Україні?
Та дивлюся, і сни сняться, от мертвеці, мені сняться мати, батько, там, ну, подружки ті, які повмирали, що от вони все время кожну ніч зі мною.
Patrzę, jak nasze мальчики на фронте воюją i, i жду победы.
Тобто ви дивитесь TikTok гадалок, де кажуть, е, як зараз наші військові на фронті?
Tak, tak jest.
А от чому передбачення не справджуються, пояснює відома українська відьма Марія Тиха. Каже, причин насправді декілька. Екстрасенс може не розгледіти інформацію в потоці, неправильно трактує карти або банально на прогноз від вищих сил можуть накластися особисті проблеми.
Передбачення військові, вони не мають часових обмежень, часових рамок. Під час війни дуже багато подій змінюється щосекунди. Тому дуже складно передбачити саме час. Ось. Ну, нам, мені особисто трішечки везе, того, що мені, коли подають, дають якесь передбачення, саме через сни, наприклад, мені показують приблизно період. Да? Тобто я бачу себе, в якому я одязі. Наприклад, я знаю, що якщо я стою в шортах, це не може бути зима.
У психологів, людей науки пояснення ж інакші. Пророцтва, кажуть, хай навіть абсурдні, дають людям відчуття контролю і надії. Тим більше у час війни, коли багато стресу та невизначеність. Гадалки говорять впевнено, тепло, часто співчувають. А коментарі під відео створюють ефект племені, спільнота тримається разом.
Ніхто не може точно сказати, ось війна закінчиться тоді-то. То зрозуміло, що, що коли з'являється альтернативна інформація, а саме яка каже, обіцяє, дає точні дати завершення війни, то, то частина людей на це, ну, так клює.
Скільки українців довіряють віщунам, мольфарам, тарологам, дослідили у Київському міжнародному інституті соціології. Там провели соцопитування і з'ясували, що в астрологію вірять тридцять п'ять відсотків українців, в екстрасенсорні здібності двадцять п'ять відсотків, у тарологію п'ятнадцять відсотків і кожен другий, а це сорок три відсотки, в один з наведених вище пунктів. Тож жити в ілюзії чи навпаки, керуватися здоровим глуздом – вибір, звісно, кожного. Але експерти нагадують, передбачення тарологів та віщунів мають здебільшого розважальний характер. А тим, хто в пошуках істини, радять черпати інформацію з офіційних джерел.